На Лозівщині працівники поліції встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до Лозівського районного відділу поліції 20 травня близько о 5:30 вечора. На офіційній сторінці Лозівського районного відділу поліції у Фейсбук повідомляють: водій автомобіля «Рено», рухаючись по дамбі, не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та врізався в дерево, внаслідок чого відбулося перекидання автомобіля. Водій з місця події зник. У ході проведення перевірки встановили особу водія. Ним виявився 46-річний мешканець Лозової. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. На даний час встановлюються всі обставини події.